Щойно затверджено форму і текст виборчого бюлетеню в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі. І абсолютно несприйнятна була наша позиція. Її суть полягала в тому, що Центральна виборча комісія вперше за всю історію Центральної виборчої комісії взагалі різного роду скликань прийняла рішення не в порядку, визначеному законі, а вирішила опертися <clears throat> на попередню свою постанову. Тобто не на закон, а на підзаконний акт, який вона сама видавала. Про що йдеться? Мова йде про те, що відповідно до частини 4 статті 80 закону, в виборчому бюлетені по багатомандатному окрузі, крім назви політичної партії, зазначаються 5 перших кандидатів, включених до списку цієї партії. І тут сьогодні ми бачили картину, коли автор постанови, заступник голови комісії Жанна Луценко-Чорна запропонувала відтворити в графі, що стосується Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», справді 5 перших кандидатів, включених до виборчого списку, а саме Тимошенко, Яценюк, Гриценко, Турчинов і Луценко. Вона аргументувала це правильно, і ми підтверджуємо її позицію. Я про це говорив, що насправді Центральна виборча комісія зобов'язана відтворити перших 5 кандидатів, включених до списків, бо навіть незважаючи на те, що вона прийняла спеціальну постанову про відмову реєстрації відповідно Юлії Володимирівні Тимошенко і Юрію Віталійовичу Луценку, реєстрації їх кандидатів, вона не приймала рішення про виключення їх зі списків. Оскільки закон наділяє Центральну виборчу комісію таким правом тільки в одному випадку, в тому випадку, якщо особа померла. І вона тоді зобов'язана визнати його таким, що вибув з балотування, і відповідно виключеним бути з списку. Бо абсурдно, коли мертва особа може бути в виборчому бюлетені. За неї ж ніхто за визначенням не може голосувати. Чи може хтось, крім Центральної виборчої комісії, змінити виборчий список? Так може. Це міг зробити виборчий з'їзд, який сформував такий виборчий список. Але закон каже, що виборчий з'їзд партії має право це робити до того часу, поки він передав документи до Центральної виборчої комісії для реєстрації кандидатів. Оскільки по закону перелік і черговість таких кандидатів в виборчому списку, після того, як вже документи знаходяться в Центральній виборчій комісії, не можна міняти. Може змінити черговість і порядок кандидат, якщо, умовно кажучи, він відмовився від подання до Центральної виборчої комісії заяви про згоду балотуватися від певної політичної сили. Тоді з моменту подання такої заяви він вважається виключеним з виборчого списку. Є ще інший випадок для кандидата, коли його Центральну виборчу комісію принесла партія для реєстрації, і він попередньо таку згоду надавав бути кандидатом від цієї партії, але потім за ці 5 днів до реєстрації він передумав і виявив бажання відкликати свою заяву. З моменту відкликання своєї заяви про згоду балотуватися він вважається знову ж таки виключеним з виборчого списку. Все.
В законі ніхто інший жодним чином не згадується як можливий суб'єкт для виключення з списку кандидатів в народні депутати України. Центральна виборча комісія, розуміючи такого роду складність для себе проблеми і розуміючи, напевно, політичну волю за будь-які умови не допустити прізвища Тимошенко і Луценко в виборчому бюлетеню, вирішила діяти не в спосіб, визначеним законом, бо ніхто їй такі повноваження не давав, а послатися на свою постанову про відмову в реєстрації. До чого тут постанова про відмову в реєстрації, так ніхто і в засіданні не зміг довести. Очевидно, в такий спосіб Центральна виборча комісія грубо порушила і статтю 19 Конституції України, яка в другій частині говорить про те, що будь-який державний орган, яким є, між іншим, ЦВК, повинен діяти тільки в порядку, в спосіб в межах повноважень, передбачених законом. Точно така сама формула міститься і в законі про Центральну виборчу комісію, де в частині 2 статті 3 відтворюється норма Конституції. Я вам нагадаю, коли Центральна виборча комісія відмовляла Тимошенко і Луценко бути зареєстрованими кандидатами, і коли вона в судах відстоювала свою позицію, то і ЦВК, і суди стояли на позиції, що вона повинна діяти виключно в порядку, визначеному законом, і не відходити на будь-що інше, крім як закону, вона посилатися не може. Навіть на норми Конституції, сказав суд, вона не може посилатися, тільки на закон. А тепер, виявляється, вона може не тільки наплювати на Конституцію, а навіть наплювати на закон. Вона опускається до рівня нормативного правового акту підзаконного рівня свого. Якби ще це був якийсь, умовно кажучи, указ там чи ще щось було б, ну, в якомусь контексті можна було сприйняти. Так? Тобто іншого органу. Допускається така можливість, між іншим, серед норм закону на посилення такої позиції додати і підзаконний акт. Але замість закону посилатися на підзаконний власний акт, ну я, відверто кажучи, такої практики поки що не знаю. Тому ми сьогодні є свідками того, як заради того, щоб виконати політичну волю і не допустити появу прізвищ Тимошенко і Луценка в виборчому бюлетені, Центральна виборча комісія грубо порушила закон про вибори народних депутатів, Конституцію України і закон про Центральну виборчу комісію. Мені здається, що є всі підстави оскаржити таке рішення в судовому порядку. І я сподіваюся, що суд не відмовиться від своєї правової позиції, висловленої раніше, і заставить ЦВК діяти в порядку, визначеному законом.
Ви будете подавати скаргу?
Звичайно.
А скажіть, в списку буде троє кандидатів?
А ніхто не сказав, як далі діяти. От саме абсурдні ситуація. Ми побачимо, яким чином додаток. Я думаю, що швидше всього це означає, що замість першого і замість п'ятого місця буде прогалина. Буде просто троє прізвищ у першій п'ятірці. Бо це повинно бути точно перших п'ять. Не може бути ні шостий, ні сьомий і так далі.
А посилання на рішення ЦВК — це була пропозиція Шелеста, так?
Це була пропозиція члена ЦВК Шелестова Олександра Миколайовича.
В сенсі посилання на рішення і які не рішення ЦИК про відмову в реєстрації.
Посилання не на закон для того, щоб прийняти рішення, а на свою постанову про відмову реєстрації.
А пропозиція Лукаш чому полягала?